Тако. Тако, дивіться, який блиск воно має. О, щось кругленьке, прикиньте, щось кругле. Щось кругле, йол. Чіткий, як почав копати. Лежить, лежить. Сухеньке, видно, десь зверху лежав. Щось кругленьке. Опа! Це у нас динарік. Ха-ха-ха! Щось кругленьке. Динарік чи ні? Всім привіт! Відкопали ми вже сьогодні. У нас хабарнички повні. Тому вам гарного перегляду, а ми погнали. Зацепив сигнальчик. Дуже хороший. Просто дзвін. Так. Що тут у нас може бути? Це у нас пеніцилін, да? А що ж? 23, 22. Так. Так, і де ти, і що ти, і як ти? Так, витягнув. Щось у нас кругленьке. І що це таке? Якась шляпа. Гудзик якийсь чи що це? Якась шляпа. Ну, там яка ще ця 13 пише, да? Цікава така штучка. Я скажу вам. Якийсь цей печать. Печать або гудзик. Прикольно, правда? Підказуйте, якщо хтось знає, що це. Схоже на печать, правда? У Андрія є сигнальчик. Скільки?
6. Чітко.
6 чіткий. Фібула. Чи ні? Навряд ли фібула, я думаю, щось.
Може бути. Щось зверху.
Кіндер-сюрприз.
Колечко.
Угу.
Звичайне?
Наверно.
Точно звичайне?
Да.
А ну, дивіться, як воно блистить.
Блистить.
От подивіться, який блиск воно має. Я його зламав.
Да, на я подержу.
На, потри. Ну, на вигляд, як чесно, як золото, но я сумніваюся.
Та ні, якась жбонь.
Воно ламається в руках, дивіться, опа.
Не показуй цього.
<laughs> Ну, воно в руках зламалось, що тут показувати, це ж не то, що щось там. Ну, коротше, потреш вдома, подивишся. Іду вздовж поля цією травою. І дивіться, тут в мене був сигнальчик і випадає, дивіться, де це. Ось, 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 ось. І що це в нас таке? Якась накладочка. Якась накладочка. Прикольна така. Не знаю від чого, но класно. Забираємо. Спустився з поля трошки ближче до річки. Он вже бачу річка. А тут в мене сигнальчик. Дуже високий. Може бути банка. Банка якась алюмінієва. Ну, подивимося все одно. Я думаю, разом. О, щось кругленьке, прикиньте, щось кругле. Щось кругле, йолки. Це у нас 5 копійок. 5 копійок 24-й, да? Да, 24-й рік, 5 копійок. Я думав, банка. Гурт, гурт. Не рубчатий, шкода. Ну, дивіться, яка монітосіна. Клас. Не ожидав, не ожидав. Таку вподобаєчку мені. Дивіться, яка краса. Клас. Такий брусочок лежить, обгризаний бобрами. А там далі теж обгризли бобри, теж дерево плаває. 55, 57. Викопав. Викопав. І звук не помінявся. Десь тут він. Опа. Є монітосіна. Це у нас 5 копійок, 26 рік. Хорош. Хорош, хорош. Дивіться, воно як новеньке.
Опа. Хорош, хорош. Берем. Вже виходжу назад на поле, бо тут нереально копати. Дивіться, які хащі. Протектор трактора, чиїсь сліди і... Ну, подивимося, що тут у нас буде. Так, щось є, бачите, ось да. І що це в нас таке? Що це заготовка якась? Під фібулу? Чи що це таке було? Більше всього, що це заготовочка, да? Така то штука. В патині, з двома дирками по краях. Так от, забираємо. Дивіться, дивіться, дивіться. Це сигнал 12-13. Чіткий, як почав копати. Лежить, лежить. Сухеньке, видно, десь зверху лежав. І що це в нас? Лімесний чи що? Да, це динарик, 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 клас. Клас, клас, клас. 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 Але не видно хто і що. Лімесний, лімесний динарик. Клас, клас! Вподобайка, мені вподобайку. Поставте таку вподобаєчку. Так, в Андрія є фібулка, і він мені зараз її покаже. Ух, йолки-палки, це гарненька. Гарненька така фібулка, да? Тоже така, тоже легіонерська, здається. З флажком така. Клас.
Я даже сьогодні срібло.
Зараз гляну, зараз. Вау. Клас. Зробимо фоточку. Так, а що тут у тебе срібне?
Це до пряжки.
Ага, де? Чи воно не посріблене? Чи срібло?
Ні, це частина срібла, а то бронза.
Фокусуйся. Чи не фокусуйся.
Таке гарне блистить.
Да, прикольно, прикольно, що те ще є.
Нічого.
Все такого. Поняв, прийняв. Копаємо далі. 9, 11, 10. Так, і що тут у нас? І що тут у нас? На самому краю поля. І де ти? Не поняв. В цій грудочці.
Що тут? Щось кругленьке. А, це у нас гудзик. Гудзик малесенький. А, так от. Такий тут гудзик. Забираємо. Нарешті дочекався такого сигнальчика. 58, 60. Витягнув. Так. І що нам цей сигнал дасть? Що він там десь впав чи що? О, да, щось кругленьке. Щось кругленьке. Опа! Це у нас динарік. Динарік? Круто! Ви це бачите? Це цей. Мідний. Аси чи не аси вони називаються. Ну, думаю, не сестерцій, бо він маленький, як для сестерція. А тут ас, бачите, хтось стоїть. Опа, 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 опа. Круть, круть, круть. Хе-хе-хе. Хорош, берем, берем. Он пляма, напевно, від печі було. А тут в нас біля цієї плями десь сигнальчик. І що тут у нас? О, дивіться. Дивіться, що тут у нас. Це у нас залізна фібулка. Чи не залізна? Якась вона трошки підуставша. Схоже на залізо. Правда? А можливо, і бронза тут якісь зелені ці проявляються. Якась горівша, можливо. Да, тут це, напевно, бронза все-таки. Ну, фібулка. Подобаєчка. А ми копаємо. Дивіться, який шмат глека знайшов розбитий. З чотирьох осколочків. Вони складаються один докупи, бачите? То так і тако. Так, тут він був цілий, ну як цілий, відносно цілий. І трактор розтягнув. Шкода, що не цілий, ну нічого, хай тут лежить. Був у мене сигнальчик такий низенький. Як достаю, бачу, щось маленьке і випало. Опа. І це в нас спинка. Спинка від фібулки. Така то спиночка.
Забираємо. Ось ця пляма з печі. Он я спинку знайшов. І тут поруч ще є сигнальчик. Ми крутимося біля цієї печі. Так, не поняв, а де ти дівся? Сигнальчик. А, тут. Тут ти в нас тут. І що ти? Щось є, бачите? Опа. А, це в нас частинка фібулки. Бачите, яка зламана. Зламана. Така то штукенція. 18 і в метал, 18 і в метал. Нечистий сигнал. Але ми все одно подивимося, що тут у нас. Ха-ха. І це знаєте, що у нас? Спинка. Ні. Помилився, помилився. Це в нас пружинка. Пружинка, але від фібули. Від фібулки пружинка. Але вона якась така масивна, груба. Видно, велика була фібулка. Отак от. 31, 32. Сигнал такий. Так, не розумію, де він. Чи там вже я її викопав, чи він ще в ямці. Так, або їх два, або... І що тут у нас? А. Щось кругленьке. Ха-ха-ха! Щось кругленьке. Динарік чи ні? Схоже, але він залипший, я його терти не буду, якщо це динарик. Знімаю? Да, знімається. Ха, хорош, хорош. Це вже третій в мене, да? Да, третій в мене. Точно динарик чи ні? Чи я помиляюсь? Схоже по формі, така, знаєте, неправильна форма. І вес такий як срібла або щось таке, щось тяжеленьке. Ну, якщо відчиститься, я обов'язково покажу.
Так, у Андрія сигнал є. А ну, 16. Каже, може бути верховий десь. А ну, в грудці?
Бліна. Ну, це 2 копійки ранніх.
А ну покажи. 10 копійок наш.
2 копійки ранніх.
А ну, давай зараз відкриваєш там ауреус.
Ага.
<laughs>
2 копійки ранніх.
Ну.
53 рік.
Ну нічого, монетосіна. Поздравляю. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Андрієва, що в нього є інтересного. Отака штука, яка блиснула жовтим кольором. Ми подумали, може бути золото. Ну, вона не цікаве, але зацікавило нас. Так, а саме цікавіше в нього ось така фібулка. Класна, класна фібулка. Так, далі кусок срібла, отакий то. Заготовка і 2 копійки 53-го року. Так, отакий то результат в Андрія. Далі хабарничка моя. Що в мене цікавого? Є декілька спинок фібул, монета 5 копійок 26 рік. Я думаю, що це все-таки гудзик був, не пломба, а гудзик, бо з другої сторони якісь написи є. Так, якась нашивочка, а самого-самого цікавого це в нас. 5 копійок 24 рік. Динарик залипший. Потім динарик лімесний і динарик цей бронзовий. Бронзовий такий динаричок. Загалом 3 динарика і 5 копійок. Так, отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.